Добрий ранок. Я тут підійшла до вікна, і тут просто якась нереальна краса. Камера зовсім не передає тих кольорів, але все ж неймовірно просто. Найчастіше я починаю свій ранок з йоги і роблю її близько 4 або 5 разів на тиждень, інколи заміняючи пробіжкою чи силовим тренуванням, прислухаючись до свого тіла, що саме сьогодні йому потрібно. Ну а потім час для сніданку. Сьогодні все дуже просто: вівсянка, банан, горіхи та трішки арахісової пасти. Я вже закінчила своїми ранковими ритуалами зі сніданком і, напевно, зараз вийду в місто, тому що я планувала купити собі новий блокнотик. І взагалі я зараз дуже багато пишу, майже кожного ранку я стараюсь писати 3 сторінки. Це займає близько 20-30 хвилин часу, але насправді зараз воно мені дуже допомагає. І це така дуже класна практика, про яку я дізналась з книги «Шлях творця», але, в принципі, чула я про неї вже і раніше, і навіть пробувала інколи, коли відчувала якісь занадто накопичення емоцій, чи не розуміла, що відбувається у моїх думках, просто сідала, писала, писала, і воно ніби, знаєте, по поличкам розкладається одразу. От. І зараз почала писати кожного дня і, чесно кажучи, відчуваю зміни, відчуваю себе набагато краще в плані проявлення. І так, я знаю, тут у декого можуть виникнути думки типу «я не вмію писати, це не для мене», але я абсолютно впевнена, що цей інструмент підходить всім, і головне просто сісти і просто почати, тому що на початку мені теж здавалося, що я не маю що писати, не маю про що, що я просто якось ступорюсь і сиджу над цими листками. Але якщо просто розслабитись, якщо дозволити просто виливати на папір свій потік думок, ось так, як ви думаєте. Якщо ви думаєте, я не знаю, що написати, я не знаю, що написати, бла-бла-бла. Всі думки, які вам приходять, ви просто пишете, пишете, пишете. І тоді ви раптом починаєте писати вже якусь тему, щось там описувати, і воно закручується. Тому не варто думати, що це якось для вас не працює, поки ви не спробували. Ну і ще досить важливим буде ніяк себе не оцінювати, не критикувати за те, що ви написали, і що це якось по-дурному виглядає чи звучить. Бажано навіть не перечитувати, якщо ви знаєте, що ви будете якось себе критикувати, то просто відкладайте цей блокнот, відкладайте ці сторінки і не давайте нікому читати, і самі їх не читайте. От, щоб позбутись цього внутрішнього критика, який постійно заганяє вас в рамки.
Просто спробуйте вилити свої переживання на папір. Вся та абракадабра, сповнена злості і ниття, яку ви записуєте на ранкових сторінках, стоїть між вами і вашою творчістю. Хвилювання про роботу, домашні клопоти, якийсь підозрілий стукіт в автівці, дивний відблиск у погляді коханої людини. Все це стоїть у вашій підсвідомості і негативно впливає на ваше життя. Довірте себе аркушу паперу і використайте його, щоб відпочити, помріяти, не боятись пробувати. Простими словами, ранкові сторінки – це три сторінки звичайного письма, але тільки потоку свідомості. Вони працюють як метод творчого відновлення для людей, які у своїй творчості зайшли в глухий кут чи мають схильність безжально себе критикувати. Навіть якщо зовні ми здаємось цілком реалізованими, творчими людьми, нам постійно видається, що того, що ми робимо, недостатньо, чи наші творіння нікчемні. Ми стаємо жертвою особистого внутрішнього перфекціоніста, постійного огидного критика, який засів у нас в голові і без перестанку говорить нам про свої зауваження, замасковані під правду. А якщо в вашому житті є щось, що вас занадто турбує саме зараз, напишіть листа своїй проблемі чи травмі на 3 сторінки і робіть так кожного дня, аж поки ви не відпустите цю ситуацію. Ця практика допоможе вам звільнитись від зайвого перезавантаження думок, а на прикладі цих ранкових сторінок ви навчитесь концентруватись на процесі, а не на результаті, і отримувати задоволення.
І ще про одну класну вправу з цієї книги я дізналась, і вона називається «Побачення з собою». Насправді, я якось вже це практикувала саме по собі, і я думаю, багато людей так роблять. Це коли ти влаштовуєш щось класне для себе, і ти цей час проводиш саме на самоті, і це може бути будь-що, що є важливим для тебе. Наприклад, минулого тижня я купила булочку, пішла на озеро і біля озера годувала качок. І, блін, це було супер-супер класно, супер весело. Я навіть не очікувала, що мені настільки сподобається. Або ще одного ранку я приготувала собі дуже смачні веганські панкейки і влаштувала собі ніби пікнік на вулиці. Я, напевно, навіть залишу фото чи відео, тому що це було супер атмосферно і я отримала велику кількість задоволення. І, можливо, тому сьогодні я влаштую собі теж маленьке побачення, просто сходжу на каву, тому що я сьогодні ще не пила каву. Можливо, просто почитаю книгу в закладі. Тому так.
То що ж це таке творче побачення і як його влаштувати? Просто виділіть для себе відрізок часу приблизно 2 години на тиждень, які ви вивільнили, пообіцявши витратити їх суто на наповнення своєї творчої свідомості. На це побачення ви можете запросити лише себе і свого внутрішнього митця, тобто свою творчу дитину, і провести час так, щоб наповнитись, порадувати себе та відпочити.